Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде огляд одній із автоплощадок, яка знаходиться в Прущу Гданський, адреса Грюнвальдська, 60. Тому, кому цікавить, приїжджайте, дивіться, машини більш ніж адекватні, ціна якість. Тобто, якщо ви хочете машину дешеву на дорогу, приїжджайте, дивіться, є що вибрати і підібрати. Якісь хороші, живі, актуальні варіанти я закидую в Instagram або в Telegram канал. Тому підписуйтесь, також у мене є TikTok. Переходьте і гарного всім перегляду. Ну що ж, друзі, погнали по цінам. Перший екземпляр, який я бачу, це Mercedes Vito. Такий от старичок німецький. Подивимось, скільки він коштує. 5900 ціна, 2,2 дизель, 250 тисяч пробігу, 2000 рік. Так він виглядає. 5 місць. Подивимось, що всередині. Закритий. Ну, за таку ціну, в принципі, якщо комусь цікаво, можна поколупатися. Такий от Мерседесик Vito. А у нас ще є такий от варіант Peugeot 407, 5600 ціна, пробіг 437 тисяч, 2.0 дизель. Так він виглядає. Подивимось, на порогі отакі ось є нюанси. Трошки, може, десь якась ржавчина також присутня. Так, ось ззаді є. Треба більш ретельно оглядати. Подивимось, як він виглядає всередині. На тряпки. Кермо в хорошому стані. Коліса теж. Для такого року, для пробігу 400 тисяч, автомобіль більш-менш адекватно виглядає. Ну, слідуючий варіант Volkswagen Lupo, 98 рік, 1-літровий, ціна 2500 злотих. Подивимось, що всередині в такому білому кольорі. На механіки, на тряпки. Я нагадую, друзі, підписуйтесь на мої соцмережі. Внизу в описі під відео будуть ссылки Instagram, Telegram і TikTok, також Facebook. Там буде багато корисної інформації, лайфхаки, якісь історії життя, а також якісь класні нормальні варіанти я буду закидувати в Telegram, тому долучайтесь і підписуйтесь. Ну і поїхали далі, друзі. Volkswagen Touran 1.9 дизель, ціна 12 тисяч, пробіг 344 тисячі.
Так він виглядає. Зараз подивимось, що тут одразу кидається в очі. Ну, такого прям великого я нічого не бачу. Звичайно, більш детальніше треба перевіряти авто, але так візуально виглядає непогано. Подивимось, як всередині. Ну, ось тут такий трошки потертий пластик. На рулі є такі маленькі нюанси, на кулісі, але це все міняється і поправляється. Бачите, це все копійки стоїть, воно замінюється на розборки десь за 3 копійки або купується нове. Ось такий от оранчик. Ну і, друзі, бачу, хороша ціна на Е91 кузов тройка BMW. 2006 рік, 14 900, 2.0 дизель. Ще й на автоматі. Пробіг, на жаль, не вказано в універсалі. Є, звичайно, нюанси, тому що машина по низу ринку. Тому якісь косяки, звичайно, на машині будуть присутні. Але в цілому, якщо взяти позайматися і хто любить так сильно BMW, то можете взяти і взагалі без проблем. Подивимося, як вона всередині виглядає. Всередині у нас бачу автомат, ручка не затерта, руль теж не затертий, ручки, як у BMW, я теж не бачу, як наче собаки повигризали, теж нормально. Ну, ось на цю красуню я одразу звернув увагу. Інсігнія в такому кольорі 36 тисяч, 2.0, дизель, 14 рік, 350 тисяч. Я вам скажу, що на такий пробіг вона досить класно виглядає. Цей варіант у мене в Telegram-каналі, тому підписуйтесь, дивіться, там більш такий огляд буде від себе. Хороші варіанти я закидую в Telegram, тому, друзі, маємо автомат. Сидіння взагалі в хорошому стані, я бачу. Ну і одразу видно, що машина така більш ухожена. Я нагадую, друзі, якщо хочете подивитися або купити автомобіль, автоплощадка знаходиться в Прущу Гданським, це біля Гданська. Телефон вказані на листочках, на яких пишуться ціни, тому або можете мені дзвонити, або можете дзвонити власнику, він вас проконсультує і торг якийсь буде, звичайно. Passat B6 1.9 дизель з звичайними насос-форсунками. Інформація, на жаль, не вказана, ще не встигли, але ось так він виглядає. Дивимося, які нюанси є. На кришку багажнику я бачу вже вм'ятину, але це все виправляється. Ну і ціна згідна, недорога, але торг, звичайно, буде якийсь присутній. Тому, якщо комусь цікаво, пишіть, дзвоніть власнику, приїжджайте, дивіться на цю автоплощадку, ціни більш ніж приємними.
Ось як він виглядає. Ну і поїхали далі, друзі. Ось якраз цей Passat паркують. Ну а у нас є тут іще один варіант, ось такий от Румстер. Чесно кажу, я не пам'ятаю, яка його ціна. По-моєму, 1,4 бензин, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, власник, який буде дивитися це відео, може мене виправити в коментарях. Я буду дуже вдячний. Це аналог Шкоди Фабії, такий більш грузовий. У неї збоку відкриваються двері, тому кому подобається Шкода або треба маленька компактна машина, в якій треба щось перевезти, то цей автомобіль ідеально підійде до вас. Кому треба сімейне авто, ось такий от Ford C-Max, 2005 рік, 197 тисяч пробігу, ціна 12 500, 1,8 дизель. В такому от синьому кольорі. Заглянемо всередину, подивимося, як він виглядає всередині. Теж великих косяків я не бачу, таких явних признаків ржавчини якось, але якщо більш детально оглянути, то можете звернутися, ми можемо оглянути цей автомобіль. Подивимось, всередині ось так виглядає. Сидіння в нормальному стані. Ми бачимо ще один Румстер. Це 1,4 газ, бензин, 11 тисяч злотих, 308 тисяч пробігу, 2012 рік. Зверху бачимо такий є нюансик. Подивимось, як всередині виглядає. Ну, всередині, як звичайно, Шкода Фабія. Різниця просто буде в задній частині, тому що Румстер така більш грузова машина, а Фабія більш пасажирська. Тому ось такий варіант, кому цікавий. Хто шукає сімейну машину, Toyota Previa семимісна, 408 тисяч пробігу, ціна 10 700, 2.0 дизель. Така от велика габаритна машина на 7 місць для дітей, для собак. Вона така широка, велика, тому туди поміститься все, що треба. Дивіться, скільки місця спереду. Просто як космічний корабель виглядає. Ще й штурвал такий, де коробка передач. Дуже велика машина. В свої часи для сім'ї була гарна. Дивіться, ззаді два місця. Ох, як же ж за цим варіантом колись в свої часи ганялися перекупи. Це був самий ходовий автомобіль в свої часи. Volkswagen Passat B6, ціна 13 500. Ще й в такому от класному баклажановому кольорі. Дивлюсь, що таких прям великих косяків немає. Подивимось, як він виглядає всередині на дисках. Ззаді тоніровка є.
На світлій шкірі. Навіть екран бачу. А я нагадую, друзі, підписуйтесь на мої соцмережі. В Telegram-каналі в мене будуть варіанти, які такі більш-менш адекватні, класні і цікаві. Тому підписуйтесь, дивіться. Також є TikTok та Instagram. Тому попрошу вас долучитися і підтримати. А ми переходимо далі, друзі. Бачу, що по сусідству загрустіла от така от Jetta Volkswagen. Так, що ми бачимо? Ну, це аналог Гольфа, але верніше в седані. Jetta Volkswagen, бачу такі от косяки на капотику. Ціни, на жаль, немає, але характеристики, що це 2005 рік, 353 тисячі пробігу, 1,9 дизель на 105 коней. В такому теж непоганому кольорі. Я думаю, що ціна тут теж не буде високою, тому можете приїхати, оглянути і подивитися. Якщо цікаво, можете купити, позайматися. Це теж непоганий варіант. Renault Laguna. У нас тут поліз лак на капоті. Інформації, на жаль, немає, але ціна на неї 3000 злотих. Є, звичайно, моменти, але ціна більш ніж адекватна. Так виглядає всередині, як звичайне Renault. Поїхали далі, друзі. Тут теж ціни немає на цього Citroena. Це Citroen на автоматі. Ціна 13 500, якщо я не помиляюсь, на мультикермі. Подивимось, які тут є основні нюанси, які кидаються в очі. Так, візуально я нічого не бачу. Подивимось, може, якісь всередині є дефекти. Ну, сидіння до хімчистки, але подивіться на цих Citroenів, як вони випосажені. Ну і дивимося, ще у нас є такий варіант 1,6 бензин. Шкода Октавія в такому чорному кольорі. Ціна 11 тисяч. Звичайно, як у всіх шкод, у нас є моменти по аркам і по стьокам, де стікає вода. Так виглядає ця шкода. Кузов А5. В свої часи була дуже популярною моделлю, так як і Volkswagen B6. Подивимось всередині, що тут у нас очікує. Звичайна версія.
Ціна більш-менш адекватна. Бачу теж непоганий варіант сімейний Opel Zafira. 2006 рік, ціна 9500, 2,2 бензин, 335 тисяч пробігу. Я теж мав Opel Zafira, яка залишилась на окупованій території. Добрі люди прийшли спасати нас. Ну і залишили все моє життя, машину і батьків. Ось так він виглядає всередині. Такий ручник, як в космічному кораблі. Ford Focus. Ціна, якщо я не помиляюсь, 6900 в такому от білому кольорі. Всередині хочу вам сказати, що машина приємна. Таких прям великих затертостей немає. Ну, є якісь, звичайно, якісь, може, нюанси, але в цілому салон виглядає досить пристойно. Ось такий от варіантик Ford Focus в універсалі. Поїхали далі, друзі. Далі, друзі, варіант такий для міста, для жінки або як перший автомобіль. Така от Toyota, 265 тисяч пробігу, ціна 6900. Бензиновий мотор. Тому, кому цікаво, приїжджайте і дивіться. Така от прикольна компактна міська машина. В продажу є BMW 3 серії в кузові F10, 3-літровий дизель на автоматі, чорний колір, пробіг 220 тисяч. Така от красуня, кому цікаво, можете приїхати, побачити, оглянути. Подивимось, як воно виглядає всередині. Такий світлий шкіряний салон. Значить, таких косяків я великих я не бачу зовні. Ну, на машині їздять кожен день. Ціна 50 тисяч злотих. Тому, кому цікаво, можете оглянути. А у нас на огляді комерційний транспорт, і почнемо ми з Opel Movano, 19 рік, 2,2 дизель, пробіг 350 тисяч, ціна 65 тисяч злотих. Це версія Twin Cab, тобто дві спалки ззаді і зверху. Подивимося, як вона виглядає всередині. Бачу, що вона жива, пластик не подертий, не пошкрябаний, руль теж цілий, має холодильник, має вебасту, сидіння теж в нормальному стані. Бачу, що тут чехол, там пасажирський в хорошому стані. Подивимось на стан тенту.
Машина на 10 євро палет. Тент я бачу цілий, не подертий, не порізаний. Тому кому цікаво така інвестиція в бізнес, прошу. Другий варіант більш дешевий. Ціна 23 тисячі. Fiat Ducato, 12 рік, пробіг 600 тисяч, спалка вверху. Подивимося, як він виглядає. Ну, тент трошки в гіршому стані, але і ціна в 3 рази менша. Подивимось, обійдемо. Подивимось на стан рами. Рама не ржава. Обійдемо його іще з цього кута на 150 кінських сил. Бачу, що у нас тут був любитель лади, понаклеював значки лади. Дивимось всередині, як вона виглядає. Ось в такому стані руль, панелька. В принципі, спалка вон вверху, вебаста теж є. Так що, якщо у вас ограничений бюджет, можете приїхати, подивитися.